Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я Тимур. І сьогодні ми будемо грати в Craft World. Починаємо зараз е, творчість. Оце воно. Е, Зараз. Дивіться. І сьогодні я буду про такі гриби. І в них я зробив будинки. Аж три гриба. Я їх зараз покажу. Перший гриб виглядає так, з панорамними вікнами. Він вважається більшим, то що буде інший, але, але інший гриб буде гарніший набагато.
Лунного світу.
О, а, отут це спальня. Оце кла... Ну, отут я буду хранити всякі ресурси. Отут, бачите, сундучок один там, один там. Тепер йдемо до наступного будинку. Ось він тут. Ось. Я його сам будував.
Світу. Тому дома не включають світло, мені стало страшно.
Він вже більш гарний. Тут тато і мама живуть.
Чого?
Тут тато і мама живуть. Отак він виглядає. Сундучок, верстак, щоб крафтити всяке. Два ліжка. Ну, щоб мама і тато могли спати. Їх же двоє. Я все предусмотрев. І самий крутий. Він зараз буде перед вами. І дивіться, який він величезний. О! Я а, зараз чекайте. Заходимо в наш будинок. Тут освітлення навіть є. Ем. Отут твоя кухня. Отут спальна кімната. Так, зараз світло вимкнути. Зараз поспати треба. О, все. Можна включати. А тут в мене туалет. Тут мити руки.
Ой, це я впав. А отут лабіринт, який дуже важко пройти, бо він а, з дверима. Бачите, тут на кожному шагу двері.
Ось мені тут бухлати тут.
Тобі не можна.
Чого можна?
Бо так.
Я не хочу тут бухлати.
Я знімаю відео. Я знімаю відео. Ну, отут е, лабіринт такий дуже класний. Ой. Ну, і я хочу ще дещо показати. Ем, я тут дерева саджаю. Ось одне, друге. І а от там третє я його не садив, а отут ще одне росте. Воно найбільшим буде. Дуже великим. А отут я, отут я хочу зробити е, ще один буди, будинок на дереві.
Мама, я хочу бухлати.
Зараз. І я вам покажу, як треба робити будинки на дереві. Беремо де, ну, любий блок. Ось мені е, подобається отут десь. Отаке. Ой. Ну, все, розпочинаємо. Треба зламати отут.
Мама,
Поставити лі.
я хочу тобі щось сказати. Як вони знають, то не те.
Ну, е, треба отак листя розкопати. Ну, все, я очистив від листви. Отак воно у нас було. Та на стіни тепер робимо.
Блоки надо?
Е, треба е, зламати отут листву.
Лесень тут надо.
Це буде дуже швиденько, того ми швиденько це зробимо.
І тебе класно получається тому.
Дякую. Бо я вже професійно граю в Майнкрафт.
Тут треба отак. Тут будуть панорамні вікна.
А це для стіна?
Так, стіни.
А де? Ти така класна стіна. А тебе класна стіна.
Дякую.
А тебе, а де тебе вихід?
Тепер треба підлетіти. Треба в трибу. І треба.
Да.
Захар, не заважай.
Это, это тебе проход.
Мамо. Захар, не заважай. Зараз
Та проход.
отут. Проход отут.
А.
Треба, ну, за... І обов'язково треба зробити стіну висотою в три блока. Це, ну, щоб можна було зробити зверху кришу. Якщо ви хочете, щоб я ще одне зняв відео з Craft World, там, де я буду показувати щось схоже таке, то тоді ставте лайки на це відео, і я зніму е, ще, е, ще одне. Схоже, от, а отут там, де я зробив дирки, тут е, повинні стояти вікна. Ось. Вікна. Я зніму тільки відео, якщо ви поставите лайк, схоже дуже. Ну, а зараз ми тепер беремо ліжко і робимо дизайн.
Ти, ти будеш стояти, ти буде ліска, да?
Угу.
А, а то ти лісками то буде спати.
Ти.
Я?
Да.
А, да.
А отут, а отут треба взяти сундучок і верстак. Спочатку сундучок. Ставимо, де ви хочете. Я хочу отак поставити. Отут поставлю верстак,
Ти можеш.
щоб там.
Будеш показувати пальчиком, як, як злати крафт. Будеш?
Угу.
Дякую. Я поки не слайд будинок.
А тут ми можемо поставити сундучок ще один, а ні, краще верстак все-таки. І ми повноцінно закінчили будинок, і я хочу ще дещо показати, як будувати гриби. Оці. Все, я забув все закрити. Все закрив. О, яйця. А оце я починав вже, він буде в нас дуже високим.
Що ти ти робиш?
А, треба лестницю поставити.
Ланч, ланч,
Сходи.
Сходи.
сходи, та сходи. Тобі висить вверх ти злож. Так довго.
Ой, ми тільки що залізли наверх, але впали. Ну, ефективніше це просто отак. Я дуже високо побудував. Так, це незручно, але щоб був гарний краєвид, треба отак.
Великим ти зробиш, великим.
А, він буде не сильно великим, але,
Сильно великим.
але великим.
Він, ти мені казав, він буде теж великим. Ти боявся такий високий верх.
Так, а отут треба
Так зробив.
отак зробити. Дивіться, один, два, три.
Ну, вверх.
А отут як дві п'ятерки. Один. Так, скільки це? Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Так. І п'ять. Все. І отут ми е, зробили поки що майже весь його. Тепер треба оці, там, де ми зробили дирки, забудувати, щоб підлога була. Ой, я...
У тебе там, у тебе дуже великий дім.
Один, два, три.
Великий дуже. А де у тебе буде
Отака буде.
е, ванна? Де?
Ванна.
Так.
Я її трошки потім побудую. І дивіться, отут треба, ну, отакі побудувати, ну, такий блок. Зараз я покажу, де його знайти. Його знайти легенько просто отут, дуже легко. Оцей, оцей ми трошки потім візьмемо. Він в мене вже є. Його там, він нам теж буде потрібний для того, щоб зробити,
Що зробити?
для того, щоб зробити дуже, ну, ну, гарний гриб. Ну, це ж такі гриби.
Такі органі?
Так. Да. А, Зараз треба поспати піти.
Та ні.
А ні. А, вже добудуємо будинок. Хоч і погано видно. Стоп, тут. А, то мені показалось. А, тут е, треба отак по колу зробити червоне. І от цей гриб величезний я сам робив. В ньому десь п'ятсот блоків.
Ти сьогодні так погано будувати знову.
І ну, це не справжній Майнкрафт, але це копія Майнкрафту. Називається Craft World. Якщо хочете е, на сервер разом зі мною зайти, ну я е, спробую дізнатися, як, се, як можна грати на сервері, бо я не, бо я не знаю. Ой, це я трошки наплутав. Отак.
Тому та поміняйся зараз. Подивись, подивись. От, подивись. Подивись, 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 подивись.
А ви знали, що є такі ютубери, які скривають своє ім'я? Наприклад, е, е, Діамант, е, ще, е, ще Кавун. Вони е, говорять, е, вони себе називають е, Діамант себе називає Діамант, а Кавун себе Кавуном. Ну, бо у них такі скіни в Майнкрафті. Ну і вони роблять, і вони себе так називають.
Мама, там будуть робити лафт? Буде? Да?
Цей будинок дуже високий. Треба взяти зараз отут. Заходимо в меч. Треба нажати на оцей меч, потім взяти оцей факел, поставити кудись, куди ви захочете.
О, тебе тут не получилось гарний. Мам, ти знаєш, ми получилося гарно тут.
Оці треба прибрати коти.
Ти тебе був дуже зла.
Дякую. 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 Не- м, Дякую, дякую, дякую. Велике дякую. Треба отут зробити дуже. Зараз у нас у нас ця кімната буде найбільш, я думаю, гарна. Із-за того, що вона буде вся освітлена. Ну, бо ви ж хочете, щоб у вас було світло М, в кімнаті, і для того, щоб.
Ти зробив Тимур? Мама. Там зробив?
І треба отак а ще.
Мам, дивись.
О, ідеально працює. О, найбільш ідеально працює.
Бачиш?
І можемо робити дизайн. Дістаємо це. Беремо ліжко. Сюди беремо це, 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 це. А,
Мам, що це?
ще треба взяти зараз я оце. І, і оце.
Лев.
Оце. Наприклад, ну, отаку я квіточку хочу посадити.
Лев.
М, Беремо.
Я стану там.
Зараз пер- треба перевірити, чи все працює.
Лев.
Освітлення ідеально працює.
Лекс. Лекс. Лекс, я твою ліску. Зелений, твою ліску. Вон твою ліску зелений.
Дизайн буде червоним.
Зелений. Мам, дивись. Бачиш? От такий лико. Це такий лико. О, тут.
Ой. Ми забулися взяти десь отут ця квіточка. М, Я її не взяв, не взяв.
Ліско там буде.
А, Ну, вона отут. Оце беру. Саджу сюди. Треба т- далі взяти м, ось сюди заходимо, беремо оце. Ставимо сюди. Ну, все працює, як завжди. І треба м, зробити ще щось. Ну, ми ж так все це не залишимо, де будемо спати.
Ма. Ша. Кор.
Що? Хочу їсти. Да. Ні. Хочу робити костер. Костер. Я не. Я не люблю той костер. Я сміялась. Той костер.
Отут. І з дизайном ми закінчили, але треба ще прибавити будинку щось, наприклад, треба зробити отут. Беремо, як я вам показував, оцей блок знову. І робимо другий поверх, якщо ви хочете. Якщо не хочете, то тоді можете подивитись інше відео. І, ну, тепер беремо а, такий. А, ні, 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 ні.
Мам, дивись. Дивись, мам. Дивись.
О. А, ну, тра...
Дивись.
І останній етап.
Дивись, мама.
Е, і все. І це відео буде закінчено.
Дивись, мам. Мама, дивись. Я хочу на пісок. Пісок. Музику потім. Тепер у мене буде прикольний волосся. Мама, тобі подивитись за.
І ми е, вже майже закінчили з будинком.
Дивись.
І дивіться, треба зробити просто невеличкі стіни.
Дивись, мам.
Такі. А вони будуть. Е...
В наступному відео я продовжу робити цей будинок, бо, е, бо це ще не все. Ем, отут треба отак, отак зробити. Ну, і ми вже майже закінчили. Нам лише капельку залишилось. Десь п'ять хвилин.
Мам, дивись.
Ого.
Дивись, мам. Мам, дивись.
Так, ми ніде не пропускали. Не пропускали. Ніде.
Мам, дивись. Дивись, мам.
І я вже за пару секунд зробив таке. І ми робимо вже кришу. Ну, і останнім, що ми зробимо на нижньому поверсі, це лише включимо якусь музику, напевно. І зараз нам треба, ну, щось отаке.
Запиши котку.
Отут беремо оце. Ой, не це, а оце. Отак. Ну, щоб було світло. А тут, о, ні, мені не це треба. І ми зараз зробимо кришу, і ця кімната, по-моєму, сама прикольна вийшла.
Мамо, зроби котку.
Ось. І отут ми робимо, як там воно називається, спальня. А не, не те, а трошки от по-іншому. Мені треба трошки іншого блоки. Ця спальня буде дуже гарна. Це буде спальня.
І, і котку зроби.
Давай, да, я зроблю.
Беремо отакий блок.
Мама, котку.
І ми зробили весь будинок. Останнє це музика.
Мама, мама,
Так, ліжко треба прибрати, воно лише заважає.
мама.
Все.
Я хочу телефон пограти лафт.
Е, треба взяти оце. Е, беремо, ставимо останнє і. Ой. Щоб музика грала, треба взяти. Ой. А де воно?
Мама, я хочу на телефоні пограти лафт. Мам, я хочу на телефоні пограти лафт.
Зараз все, отут воно десь. Я вже його зараз швиденько знайду.
Мам, я хочу телефоні пограти.
І все, і буде зараз відео закінчено.
Мам, дивись, дивись.
А ні, це ж просто іграшка. Всім пока, друзі. Сьогодні, як завжди, з вами я був Тимур. І сьогодні ми грали в блок Кра... Ой, в, в мор... в блок World. І все. Пока. Пока всім. І, і підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока!